Вітаю, шановне товариство! Деякі городники-любителі вже з лютого місяця заходилися вирощувати розсаду помідорів та перців. А потім показують у відео коробочки з чахлими ростками і розповідають, як погано посходило насіння перців або й взагалі не зійшло. І що мені прикро, то ще й при цьому показують пакуночки з-під насіння і кажуть, ось насіння цієї фірми погане, в мене не посходило або погано посходило, все, не буду ніколи більше його купувати. Цікаво, що серед тих фірм, які викликають нарікання, я бачу насіння виробників, яке я купую з року в рік, і в мене ніколи не було проблем зі схожістю. Іноді були проблеми з сортовою відповідністю, але це вже інше питання. То чому ж не сходить або погано сходить насіння перцю? У вісімдесяти відсотках випадків відповідь на це питання дуже проста. Це невідповідність температури. Перець – це теплолюбива рослина, і для того, щоб його насіння гарно і дружно сходило, потрібна досить висока температура, а саме двадцять три, а краще ще й двадцять п'ять градусів. Така ж сама температура оптимальна і для помідорів. Але якщо насіння помідорів може лежати в землі і чекати свого часу, коли умови стануть оптимальними, то насіння перцю просто струхне, якщо йому буде занадто холодно. Я вам зараз покажу на дуже наглядному прикладі, як впливає температура на схожість насіння. Розсади перцю в мене ще нема, але зате в мене є розсада ось такого декоративного багаторічного дурману, який, по-перше, теж теплолюбива рослина, як і перець, і для сходження насіння потрібна температура близько двадцяти п'яти градусів. А по-друге, ця рослина з родини пасльонових, тобто вона родич перцю. Отож, наповнила я чотири касетки готовою ґрунтосумішшю і в кожну касетку висіяла по п'ять насінинок. Тобто всі умови висіву цього насіння були рівні. Якість ґрунту, якість насіння і глибина посіву. Але, як ви бачите, насіння зійшло дуже нерівномірно, а в одній комірці, ну, в одній касетці воно не зійшло взагалі. То чому ж так сталося? А сталося це тому, що ця касетка стояла в мене на столі біля вікна, перпендикулярно до вікна. І в тій комірці, яка була розвернута в бік кімнати, зійшло всі п'ять насінин. Наступна, та, що ближче до вікна, дві, ще ближче до вікна одна насінина, а та, що була найближче до вікна, тут не зійшло взагалі жодної насінини.
Тобто різниці температур в один, ну може півтора градуси вистачило для того, щоб частина насіння не зійшла. До речі, за низькі температури будуть впливати і на подальший розвиток розсади, бо теплолюбиві рослини при низьких температурах дуже погано засвоюють поживні речовини і, зокрема, дуже погано засвоюють азот. І тому бліденька витягнута розсада – це далеко не завжди результат недостатнього освітлення. Дуже часто це результат недостатньої температури. І це я вам зараз покажу на прикладі люфи. Я експериментально висіяла пару насінинок, знаючи, що це зарано і знаючи, що двадцять три двадцять чотири градуси для люфи – це дуже холодно. І ось подивіться на це блідо-жовто-зелене нещастя, яке навряд чи доживе до настання тепла. І такий невтішний вигляд – це не результат недостатку світла, бо в мене рослини підсвічуються дуже гарною і потужною біолампою, а це якраз результат того, що температура занизька і рослина не засвоює азот. І якщо у вас нема можливості створити відповідні стабільні температурні умови, то не поспішайте з посівом теплолюбивих культур. А якщо вже вам дуже хочеться щось посіяти, щоб ну, зеленіло на підвіконні, то посійте насіння холодостійких квіткових рослин, які у природних умовах дають гарний самосів. Ехінацея, рудбекія, коров'як, карпатський дзвоник, більшість різновидів гвоздик, алісум скелястий та, в принципі, таких рослин досить багато. І вони якраз не вибагливі до температури проростання, плюс двадцять градусів їм вистачить для того, щоб дати гарні дружні сходи. Отож, перш ніж нарікати на виробників, задумайтесь, а чи створили ви оптимальні умови, які забезпечують дружне і гарне проростання насіння?